Сьогодні будемо виживати на одному блоці. Це перше моє відео, яке я буду знімати з модом. Зараз я заходжу в Майнкрафт. Я заходжу в Майнкрафт і будемо грати на одному блоці. І я буду виживати на одному блоці, і тут буде поділено на часті. 51%, треба, щоб було 100. Давай же. Вантажуйся. Так. Все, думаємо зараз 81% і. Давай же. 92. Все. Зараз треба почекати пару секунд.
Кнопка 1 із 1. Головне.
Напишіть в коментарях, який скін мені взяти, ось цей чи ось цей.
Кнопка 13 із кнопка 14. Кнопка 17 із 30.
Напишіть в коментарях, це український чи от якийсь з черепом.
Кнопка 17 із 3.
Я візьму український.
Кнопка Головне.
Зараз заходжу на цей сіт за на мир.
Екран гри. Завантаження пакетів ресурсів.
Я думаю, зараз будемо виживати на одному блоці. Знаєте, щоб ви хочете, щоб я випускав частіше ролики про моди чи про Майнкрафт, то підпишіться на мій канал і поставте свою подобайку.
Завантаження пакетів ресурсів.
5 подобайок і
Завантаження пакет. Завантаження.
я виложу нове відео, як я граю в Майнкрафт. І у нас не можна дивитися відео без підписки, колокольчика і лайкос. Тому підпишіться, і ми дамо 100 підписників.
Завантаження.
І на 100 підписників у нас буде юбілейний ролик.
Кнопка 1 із 1. Подання гравця.
Ось я зайшов.
Щоб відкрити чат, натисніть кнопка чату.
Ось так от, і сюди нам треба йти.
1 із 13.
Сюди і давай. 3, 2, 1. Якщо хочеш, щоб я виживав своїм другом, то підписуйся на канал. 10 подобайків, я буду виживати на одному блоці своїм другом. Перший блок землі. Що нам треба добути? О, тут дерево вже. Добуваємо його.
Все.
Сповіщення.
Плюс.
Два з нових рецептів розблоковано.
Добуваємо ще одну земельку.
Спорож.
Треба розширити наш острів, щоб не був він маленький.
Земля.
Так. Ну, не показати, там був пісок.
Сповіщення. Один з нових рецептів розблоковано.
Вода. Ще дерево. Так. Вже 5 блоків землі можна. Ще 3 залишилось. Ось так от. Розширимо наш острів. Так, тут ми ще дерево. Так, ще тут земельки добудемо.
Сповіщення. Один з нових рецептів розблоковано.
Так. О, свинка. Привіт. Чим ти сюди прийшла? А, це маленька ще свинка? Це лучше вже велика б. Так, ну все, землі у нас більше нема.
Вклад 8 до 11 з нових рецептів розблоковано.
Зараз скрафтимо верстак і 4 палиці. Так от і ось так от.
Сповіщення.
Так.
7 з нових рецептів розблоковано.
Так от сюди ставимо ось так. Свинка, будь ласка, подвинься, то тебе ще скину.
Подання гравця. 2 із 13.
Так, ну все.
Верстак.
Треба розширити ще острів, щоб не було маленьким, то свинкою поміщалось. Ще дерево. Добуваємо його.
Сповіщення.
Так.
2 з нових рецептів розблоковано. Спорожнити.
О, саженець. Треба до нього зробити якийсь... О! Апгрейд, апгрейд, апгрейд.
Спорожнити.
Так, о.
Сповіщення.
Все.
3 з нових рецептів розблоковано.
І далі треба строїтись.
Земля.
Ось тут построїмо маленький.
Вишневий паросток.
Ну, думаю, виросте є. Ну, мабуть. Добудемо ще одну. Ну, далі якісь зерна.
Сповіщення.
О, тростник.
2 з нових рецептів розблоковано.
І ставити не може, тільки коли у нього вода є.
Земля.
Так, свинка, будь обережно. Ти можеш ще впасти. Ти ще маленька, вся жизнь впереді. Так. Ви не забувайте правило, що на моєму каналі не можна дивитися ролики без підписки, колокольчика і вподобайки свої.
Сповіщення. Один з нових рецептів розблоковано.
Так, що тут?
Вклад.
Можна скрафт так от.
9.
Ще 8 досок.
4 дошки з
Так, воно є земля.
4. Земля.
Ви думаєте, що я нубик в Майнкрафті? Не, просто треба земля, щоб розширяти нас острів, то він якийсь маленький.
6. Спорожнити. Вкладка 3.
Зараз зробимо свої перші дерев'яні ресурси.
Об.
Ну, все, зробили їх.
Спорожнити. Земля.
Може, далі стой. Треба ще лопату би зробити. Зараз зробимо лопату. Щоб швидше копати землю.
Обладнання. 4 до 6, 3 дошки з 4, 4,
Землю. Такі все, тут 4 палиці. Сюди і будемо крафтити зараз лопату, де ми наша лопата, ось і вона.
1. Спорожн. Вклад.
Все скрафтили і далі добувати.
9 із 3. Відро. Дерев'яна сокира.
Добуваємо ще.
Дерев'яна лопата.
Так, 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 так.
Дерев'яна сокира.
Все.
Сповіщення. 2 з нових рецептів розблоковано.
Зараз ще. Два землі.
Дерев'яна сокира.
Ще тут.
Дерев'яна лопата.
Ще, ще, ще. Ну, думаю, 15 землі може бути розширено.
Дошки з дуб. Земля.
Значить, мобів ще не спавниться. Ну, свиня заспавнилась і все. Так. Раз, раз. Все. Ще тут розширимо. Так. Ось так от. Ось так от. Так. Ще тут трошки. Ну все. Ще тут гарбуз.
Сповіщення. 2 з нових рецептів розблоковано.
Кладемо його сюди. Ні, не сюди. Ось сюди. Так. Для красоти. Щоб було гарно. Землі треба добути.
Дерев'яна лопата.
О, курочка.
Дерев'яна сокира.
Люди скоро загін робити, то мобів буде все більше і більше. Що дерево. Скільки тут дерева? Я не розумію, скільки тут дерева.
Дерев'яна лопата.
То скільки тут дерева, ну вже хватає.
За подання гравця. 9 із 13.
Дім. Ну все то, що треба.
Дерев'яна лопата.
Тут куча дерева.
Дерев'яна сокира.
Боже мій, що за щедрість?
Дерев'яна лопата.
Землі ще. Земля, земля, земля.
Сповіщення. Один з нових рецептів розблоковано.
Морквинка. Морква нам ще пригодиться, щоб свинок приручити.
4 дошки з бере.
Так, ще тут раз, раз.
9 з нових рецептів розблоковано.
Раз, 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 раз.
4 дошки з дуба.
Все.
Подання гравця.
Далі перехрачимо в доски.
9 із 13. Дерев'яна сокира.
Так, тут ще дошечки треба добути.
Дерев'яна лопата.
А, та курочка, не заважай мені тут. Немає з ділом.
Вклад. Вишнева. 40.
Так. Ось так от.
4. Подання гравця.
Тепер розширити далі острів.
9 із 13. Земля.
Поїхали далі. Так, так, так.
Так. Ось тут от. Ще розширимо. Чому ти йдеш, свинка? Не впади мені, тут ти ще будеш виростати, а все, в мене земля закінчилась.
Дерев'яна лопата.
Так. О. Дерево.
Відро води. Дерев'яна сокира.
Так, ось. О. Що мені дали? Ще земельки треба.
Дерев'яна лопата.
Раз, раз, раз. О.
Сповіщення. 3 з нових рецептів розблоковано.
Далі мед. Як він називається? Так, ну.
Вклад 2 колода 44 з подання гравця 9 із 13.
Ось дерево доволі багато, ще розширимо острів, можна строїти будинок свій.
Дерев'яна сокира.
Вже, мені кажеться, що вже темніє.
Дерев'яна лопата.
Так, быстренько, быстренько, быстренько.
Сповіщення.
О.
Один з нових рецептів розблоковано.
Так, ще быстренько, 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 быстренько. Вже лопата зламається. Так, ось, ось, ось.
Дерев'яна сокира.
Треба ще добути. Ось так от.
Дерев'яна лопата. Дерев'яна сокира.
Ось так от.
Дерев'яна лопата. Земля.
Так, так. Ось так от. Так, пишіть в коментарях, що мені далі знімати? Один блок чи Brawl Stars? Пишіть в коментарях, що ви хочете, щоб я знімав друге відео, Brawl Stars чи Minecraft? Так. Я напевно вже третій раз. Не забудьте підписатися на мій канал і поставити свою вподобайку. Я напоминаю вам, що 5 вподобайок виходить друга частина, як я граю на одному блоці. Якщо набираєте якимось чудо 10 вподобайок, то я буду знімати цю рубрику вже з друзями. А, ну, я думаю, ви можете не набрати стільки, тому, думаю, що десь вподобайок дуже багато.
Дерев'яна сокира.
Я не знаю, що ви хочете, тому можете просто написати в коментарях, що ви хочете.
Спорожнити.
Щоб я знімав один блок, чи просто я граю там в Майнкрафт, чи з друзями, щоб я виживав.
Дерев'яна сокира.
Напишіть в коментарях. Буде цікаво почитати. У нас вже скоро буде другий рівень.
Вкладка. Вишнева колода.
Теж непогано зараз тут.
4, 3 коло.
У нас тільки вже овечка появилась.
40, 4 дошки з дубу. Подання гравця.
Так, ну, треба ще трошечки розширити острів.
4 із 13.
Може бути строїти будинок.
Який треба? Великий чи малий? Не знаю даже. Так, ось так от, ось так от будуємо. Так. Ладно, зараз треба строїти будинок.
Вишневий паросток.
Ой, пробач. Зараз будемо будувати.
Вкладка. 16 в 60.
Так, беремо ось такі доски.
Подання гравця. 9 із 13.
А де будемо будувати? В цьому питання.
Дерев'яна сокира.
Так, давай тут будемо будувати от наш перший будинок.
Вишневі дошки.
Ось тут. Такий буде маленький. Ну, думаю, буде хватити. Ось так от. Ось так от. Тут треба сломати.
Дерев'яна сокира.
Ось так от. І тут так от.
Вишневі дошки.
Ось так от, ось так от. Ось так от. І будемо зараз так.
Дошки з берези.
Якщо у нас виходить домик бомжацький, вам не кажеться так? Бомжацький. Я думаю, на початок там буде вистачати таких розмірів. Так. Ось так от, ось так от. У нас факелов тільки немає. Сюди викладаємо верстак, ось так от.
Верстак.
Ну і все. Тут треба ще якби добути взяти ще одну лопату.
Вкладка. Обладнання.
Так, поїхали.
1 із 13.
Раз, раз. Поїхали, поїхали. О, два яблучка нам дало.
Дерев'яна сокира. Дерев'яна лопата.
Так, ще тут.
Дерев'яна сокира.
Буває, у нас почти майже другий рівень.
Дерев'яна лопата.
Так, ну, все має тут, в принципі, розширяти.
Земля.
Так. Ось так от. Ось так от, ось так от, ось так от. Коли ж у нас буде вугілля, то темно якось. А ти тут, де був тут блок? А ось тут. Так, давай зараз добуваємо.
Дерев'яна лопата.
Так, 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 так.
Дерев'яна сокира.
Дерево. Так.
Дерев'яна лопата.
Ти все. О, курочка. Ще одну? А, да.
5.
Тут вже дві курки.
Земля.
Їсти я ще не хочу, тому ну, нам поки їх вбивати Поки не треба.
Дерев'яна лопата.
Дерево.
Дерев'яна сокира.
Добуваємо його. Так.
Вклад.
Зараз вже краще доска 4.
Вклад. 4. 40. 4 дошки з дуба.
Дерево. Так.
За подання гравця.
Зараз так.
4 із 13.
Треба зараз швидше.
Дерев'яна сокира.
Треба добити другий, третій рівень.
Дерев'яна лопата.
Ще другий це.
Дерев'яна сокира.
Так, давай вже.
Дерев'яна лопата.
Тиш, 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 тиш.
Дерев'яна сокира. Дерев'яна лопата.
Так. Ну все. Ще остався 8 блоків.
Дерев'яна сокира.
У нас буде другий рівень.
Дерев'яна сокира.
Давай, треба ж добити.
Дерев'яна лопата.
Давай же. Так. Земля, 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 земля. Трошки залишилося. А, мене зламали же. Моя друга дерев'яна
Дерев'яна сокира. Спорожнити.
лопата. Давай же, нам 20 блоків залишилось. Майже добили.
Дерев'яна сокира.
Давай же, трошки залишилось.
Спорожнити. Земля.
Розширяти острів. То у нас ще 52 землі. Ну давай же, майже добили. Так, ну треба зараз всі блоки землі потратити. Яєчко там. Тиш, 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 тиш. Все. Подалі. Такий острів вже великий. Починали ще з такого маленького, вже такий великий. Так. Поїхали далі. Так, ще трошки залишилось. Чик-чик. Ще трошечки. Ще трошечки землі вже робимо другий круг сюди прийшли. Так. Давай ще трошечки землі залишилось. Ще одна земля. Все, нам треба добути. Так.
Ще 10 блоків. 7, 6, 5, 3 блоки. 2, 1 і.
Дерев'яна сокира.
Ні, дерево і. Да!
Спорожнити.
Ура! Ми добили. Так. Ну так, це була перша частина, яка гра виживає на одному блоці. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, а це кінець відео.
Сповіщення. Один з нових рецептів розблоковано.